Жителі міста Решетилівка, мікрорайону Новоселівка, сіл Сині та Колочії звернулися до міського голови Оксани Дядюнової з проханням вплинути на ситуацію з недотриманням графіків відключення електроенергії після того, як не отримали відповіді в обленерго. Громадяни обурені несправедливістю, коли одні зі світлом, а інші без, аргументуючи, що вимкнення стали частішими, а періоди без електропостачання збільшилися до чотирьох-п'яти годин, а у декого й до восьми.
Велике нарікання з боку решетилівців, що сьогодні освітлюються тільки виключно центральні вулиці. Ні. Вони освітлюються сьогодні тільки за того, що підключені під них об'єкти критичної інфраструктури. На сьогоднішній день, якщо відключити ці вулиці, то люди залишаться без каналізації, без води, без банкоматів, без магазинів, без аптек, без лікарень.
Зі слів обленерго, у компанії розглядали варіанти для врегулювання графіків та перепідключення об'єктів критичної інфраструктури на інші мережі. Але все, що можна було зробити для розвантаження енергосистеми, вже зробили.